Зупинки він незаконний. Ви мене зупинили, тоді виходить незаконно.
Для перевірки відповідно до правил дорожнього руху.
Правильно? На підставі чого? На підставі чого?
Я вам ще раз поясню. Ну, зараз я вам кажу, ви.
Те, що ви мені кажете, то ви кажете. Ми в правовій країні живемо.
Так.
Я хочу всього лиш законно своєї зупинки, я вам показую документи і я поїхав далі.
Я вам ще раз поясню, що відповідно до правил дорожнього руху, пред'явіть, будь ласка, документи відповідно пункту правил 2.1.
Я говорю, причина зупинки ваша незаконна.
Вам повідомлено причину зупинки.
Ваша причина зупинки незаконна.
Водій, пред'явіть документи.
Я вам ще раз кажу, на законну причину зупинки. Ну, понаставляли. Що це таке взагалі? Що ви обмежуєте рух тут людям? Що ви рух людям обмежуєте?
Транспортний блокпост.
Людей нема вже в Запоріжжі, ви не бачите?
Ти знаєш, я маленька людина, солдат, то що?
Не ти, не ти, а ви. Не ти, а ви, товариш младший сержант.
Що мені
Не ти, а ви, поняв? Поняв, кажу? Не ти, а ви. Хто тобі дав право со мною на ви, на ти балакати?
Вибачте, ніхто не дав права.
Ну так і на ви, все.
І не треба на мене кричати.
Я тобі ще раз говорю, на ви. Ти при виконанні?
Не треба на мене. Так.
Так і все. На ви спілкуємось коректно.
Не треба на мене кричати. Коректно, я вам не грублю.
Коректно. Ви тикаєш мені тут.
Це ви тут хочете скандал создати, що то лаєтесь.
Я не скандал, мене. Все, отходь, я не хочу з тобою спілкуватися навіть. Я говорю, відійди, я не хочу з тобою спілкуватися. Чув мене чи ні? Все, я слухаю.
Я так само не хочу, ну мусю.
Водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Я говорю, законна підстава зупинки.
Вам озвучено підстава зупинки транспортного засобу.
Буде, вона незаконна. Вона незаконна. Я говорю, вона незаконна. Підстава вашої зупинки. Ну зараз я відкрию інтернет, ми будемо читати дуже довго. Поки я не я вам кажу, мене це вже задовбало, я вибачаю за французький, ну підстави ваші, оці, що ви тут ото чудите, це незаконно.
Чого незаконно? Є про правовий режим воєнного стану. Чого ж то незаконно? Стаття 8.
Сідай в машину зараз, я тебе зараз відвезу там, де треба видавати повістки.
Так.
Сідайте, обидва.
Куди ви відповісти?
Сідай, кажу, поїдемо зараз.
Ні, то ви зараз до нас сядете.
Я до вас не сяду. Ні, друже, ні, друже, я не сяду до вас.
Сядете, водій. Так? Друже. Якщо ви такий розумний, звісно, так, крутий.
Ти що таке? Крутий чи що тут сядеш до нас? Дивись, бо сядеш би.
Ми працюємо, ми виконуємо свої
Водій,
Ти все, отойди, я не хочу з тобою балакати.
службові обов'язки. Ви не машіть тут.
Що-що?
вам
Ми виконуємо свої службові повноваження, обов'язки.
Ти їх не тут виконуєш.
Все.
Не тут автомат і в окоп.
Так що, а ви громадянин України, чи ви не громадянин України?
Автомат і в окоп, кажу.
Ви не громадянин України?
Автомат і в окоп.
Ви громадянин України?
Автомат і в окоп.
Ви мій командир, щоб мені вказувати, де мені бути.
Ну так і все. Я вас слухаю.
водій, я вам ще раз пояснюю, що відповідно до статті закону України про 35 про національну поліцію вас було зупинено.
Працівник поліції. Ну він же ж не є законний, цей пункт.
Пред'явіть документи.
Паспорт вам показати?
Відповідно до правил дорожнього руху.
Вам паспорт показати?
Ну, давайте для початку.
Хоча би паспорт. Ні, не для початку. Або те, або паспорт, або я поїхав.
Дивіться, ви зараз керуєте транспортним засобом.
І що?
Ну от зараз пред'явіть, будь ласка, відповідно до правил дорожнього руху, пункту 2.1, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Я вас зрозумів. Скажіть, а в яких випадках водій повинен працівнику поліції пред'являти посвідчення водія? На підставі законної зупинки або правопорушення, так? Я щось нарушив?
Я вам ще раз пояснила причину зупинки.
Так вона незаконна.
Ну, от зараз я вам пояснюю, у вас одне тут незаконне.
Хорошо, щоб ви не мокли на дощу, я вам показати вам права і все, да?
Наразі.
І я поїхав.
Водійське посвідчення так, що ви маєте право керувати даним транспортним засобом.
Хорошо, хорошо. Все.
Ні, почекайте.
Прошу третім особам мої дані не передавати.
Тримайте.
Почули мене, поліцейський?
Я вас чую.
Постанова Кабінету міністрів 1456 вам щось говорить?
Мене не цікавить взагалі постанова Кабінету міністрів.
Та ви що? А як же?
Мене цікавить Конституція України.
Про порядку перевірки документів в осіб.
Все, записали? От повістки туди, в Кабінет міністрів. Всі, от собирайтесь, ідіть туди. От потім вас народ буде вважати, а так не буде, скоро пиздить будуть просто, я вам говорю серйозно. В прямому смислі слова.
Угу. Конечно.
Все, я поїхав. До побачення.
Конечно.
Почекайте.
Зачекайте!
От.